Ми закінчили капітальний ремонт нашого найпростішого укриття. Укриття розраховано на 100 осіб. Це забезпечує наших і здобувачів освіти, і наших працівників для перебування під час сигналу повітряна тривога. Місця достатньо для всіх учасників.
Ми бачимо, що укриття зроблено охайно, бачимо малюнки на стінах. Хто це робив?
Ну, оздоблення, весь матеріал для освітньої роботи, для ігрової діяльності. Все це здійснювали руками працівників закладу. Розмальовували стіни, підготували дидактичний, демонстраційний, ігровий і освітній матеріал для роботи. В разі, якщо буде сигнал повітряна тривога, ми зможемо забезпечити наших дітей ігровою діяльністю і освітньою діяльністю і забезпечити навіть тут освітній процес.
А скільки у вас входів до укриття?
У нас два входи. Один вхід з вулиці і один передбачений, якщо буде проводитися освітній процес, наші вихованці можуть спуститися в приміщення закладу освіти, спуститися до підвального приміщення.
Кажуть, що саме в вашому навчальному закладі навчаються діти з особливими потребами. Чи це так і хто саме?
Так, звісно, наш заклад для дітей з особливими освітніми потребами. Зокрема, у нас знаходяться діти, які мають порушення зору. У нас у закладі облаштований лікувальний кабінет, де дітки можуть проходити корекцію і лікування зору. Для цього все облаштовано, є необхідні медичні апарати, відповідності до призначень лікаря, з дітьми проводять лікувальну або корекційну роботу.
А загалом, чи набрали ви необхідну кількість дітей, щоб заклад не зачинявся, щоб він працював у подальшому?
Так, звісно, у нас 6 спеціальних груп і 3 групи загального розвитку, як і в всіх закладах освіти звичайних.
Сьогодні міська комісія приймає два заклади дошкільної освіти, це номер 2 і номер 57. Зараз ми знаходимося в приміщенні Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 2. Члени комісії вже відпрацювали, подивилися всі свої питання, оглянули, скажімо, це укриття. І в разі, скажімо, якщо не буде зауважень від членів комісії, заклад дошкільної освіти запрацює з понеділка, тобто з 15 липня цього року.